Заказала я в моїх любимих Sisters Aroma нові продукти. Це крем для рук. У мене вже є крем для рук такий. Він номер 4, пахне як духи. І їхню натуральну свічку. Зараз розпечатаю. Їхню свічку в бетонній такій чаші. Така важка свічка. Класний фітільок дерев'яний, він як горить потріскує. Пахне виноградиком. Так потріскує класно. Ой, сразу запах. Обалденна свічка. Привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Якщо ти натиснула на це відео, значить тобі цікаво знати всю правду про Sisters Aroma. Я знаю даний бренд дуже давно, ще з тих часів, коли вони тільки відкрилися. А відкрилися вони у 2018 році. Давайте трішки відступлю, я вам розповім про сестер-засновниць, які зробили цей бренд, чому саме вони відкрили цю продукцію, чи насправді вона хороша, чи це запіарений бренд. Давайте з вами зараз розберемось. Засновниці даного бренду Даша і Юлія Бурковські. Вони хотіли створити свій бренд з екологічно чистими і натуральними продуктами, які не будуть завдавати шкоди ні здоров'ю, ні твоєму організму, ні навколишньому середовищу. Вони розпочали свій бізнес саме з ароматів для дому і парфюмів. Я зібрала невеличку коробочку з їхнім асортиментом. Тут є навіть подаруночок для вас. Тому дочекайтесь кінця відео, я скажу, що потрібно робити і що я вам подарую. Ось у мене в косметичці є їхній парфюм, мій найулюбленіший – це Арома номер 4. У верхніх нотах тут відчувається маракуя, персик, малина, лист чорної смородини і груша. Такий солодкий-солодкий відтінок. А кінечні ноти ми чуємо насичений мускус, а мускус – це афродизіак. Бомбезний аромат. Хто не пробував, я дуже рекомендую. Він чудово держиться на тілі. І за вами буде йти шлейф дуже насичених ароматів. Крутезний аромат, тому, якщо хочете, тестіть обов'язково.
Наступний товар — це три креми для рук. Я все їх шкодую закінчити, їх тут зовсім трішки залишилось. Але я їх бережу, не знаю, навіщо я їх бережу. Мені не хочеться, щоб вони закінчилися, але з авокадо вже закінчився. Потрібно його розрізати, всередині там ще буде велика кількість крему. А ця соєва свічка — це моя взагалі любов, тому що вона так приємно пахне. Я вибрала аромат винограду. Навіть якщо вона була не підпалена свічка, наскільки від неї приємно пахло в кімнаті. Такий санітайзер для рук. У мене аромат номер 18. Він уже потертий, тому що в мене в косметичці лежить. Аромат тут точно такий самий, як в парфюмі номер 18. Я навіть бачила, як хлопець знімав відео для Ютуба і зайшов в дорогий ресторан, йому дали антисептик. Але замість цієї бумажечки вони наклеїли свій лейб своєю назвою ресторану. І він не розумів, навіщо йому дали ці духи. Він дивився на цю баночку, <laughs> я бачила, як він надухався, але тоді йому сказали, що це антисептик для рук. Він був здивований, що наскільки вони круто пахнуть парфюмами, а не антисептиком, не спиртом, саме парфюмом. І ти можеш обрати будь-який номер, в них велика кількість продуктів. Вони вже зробили лінійку, доглядову лінійку за обличчям, там є сиворотка, крем, гель для вмивання. А ця мініатюрочка, але робить великі справи. Тут 4 грами об'ємчик. Вона дуже класно зволожує губи. Зараз подивимося, яка вона всередині. Її потрібно зовсім трішки. В цьому бальзамчику для губ є такий ефект трішки розовинки на губах. І в складі є ментол, який трішки пощипує губи і робить їх візуально трішки більшими. Крута штука і на зиму дуже добре зволожує. Також я маю в асортименті такий гель для інтимної гігієни. На рахунок цього інтим-геля я була взагалі задоволена, але ціна в неї не маленька, кусається трішки. Десь приблизно 600 гривень заплатила за таку баночку 250 мл, але я нею задоволена дуже сильно. Ціна відповідає якості. Доки я знімала вам відео, Кіра <laughs> взяла, вилила мої духи любимі. Це Lancome Idol. Вони були майже повні, тут трішечки, трішечки їх не було. Вона відкрила бутилочку і почала отак <laughs> тіліпати. Я встигла вихватити, і ось що залишилося. Все на полу, блін. Шкодна така, шкодна. У них такий класний аромат. Тепер у нас пол з ароматом духів, вон видно. Видно, порозливалися духи. І тепер у нас на всю спальню пахощі Lancome Idol. Да, зайка?
І ще продуктик мій лосьйон для тіла, смарт лосьйон для тіла. В нього аромат точно такий самий, як в арома номер 4. Композиції в них однакові. Це лінійка арома номер 4, лосьйон для тіла і крем для рук. А цю коробочку з ароматом номер 36 я хочу подарувати тобі. Що ж потрібно зробити? Написати коментар, якими ти продуктами користувалася або ти хочеш скористатися. І я виберу одного щасливчика і відправлю вам ці парфюми в подарунок від мене особисто. Так виглядає аромат номер 36. Такий невеличкий асортимент у мене є в наявності. Я хочу розширити його набагато. В мене було багато дифузорів, але вони всі позакінчувалися давно. Анютка вже як свічка закінчилась, вона її розмалювала так гарно. А ти поспіши виконати умови, і парфюмчик я відправлю саме тобі. До нових зустрічей! Bye-bye!